Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачки Аріни. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами переліком книг, які, на мою думку, є, скажімо так, універсальними історіями. Тобто вони сподобаються, ну, якщо не всім, то майже всім. Звісно, що про смаки не сперечаються, і всі ми різні, всі ми думати по-однаковому не можемо. І не виключено, що комусь там ці книги взагалі не зайдуть, скажімо так, не будуть цікавими, але якщо мене просять там дати щось почитати, то з великою вирогідністю, якщо людина не має якихось, скажімо, смакових уподобань, то я дам одну з цих книг. І почати я хочу не те, щоб з якоїсь певної книги, а з творчості, скажімо так, автора. Ну і, власне, покажу ті книги, які в мене наразі є. Я зараз кажу про Арчибальда Кроніна, і наразі в мене на руках є його, його книга «Три любові». Вона стала однією з найкращих, а точніше зайняла перше місце в рейтингу книг взагалі за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це книга «Три любові». Ще я в цього автора читала «Замок Броуді». Це взагалі одна з моїх найулюбленіших книг за все моє життя. Просто читайте, і ви не пошкодуєте на всі сто відсотків. Ну і, власне, читала я ще «Зорі дивляться вниз», наче так називається ця книга. А чому, власне, я вважаю книги цього автора, скажімо так, універсальними? Тому що він в своїх історіях змальовує такі сюжети, він так змальовує персонажів, що ти просто не можеш не занурюватися в цю історію, ти не можеш бути осторонь від того, що відбувається. Ти просто хочеш, не хочеш, але ти починаєш вболівати за цих персонажів. Вони Хтось тебе дуже сильно бісить, за когось ти навпаки дуже сильно починаєш переживати, когось ти взагалі не розумієш. Але немає такого, щоб я читала ось три книги, аж цілих три книги, але все одно я прочитала цього автора, і в кожній з цих книг я знаходила щось таке, що ось, ну, тримало мене, щось просто давало мені неймовірне занурення в цю історію. Просто неможливо пройти повз цих книг. Як на мене, і ось, зокрема, в книзі «Три любові» у нас тут розповідається про жінку, яка все своє життя поклала для сім'ї. Вона просто, ну, в неї гіпер така турбота, гіперопіка, вона, як на її думку, приносить тільки користь їй і її родині, але, як виявляється, це дуже сильно впливає і може вплинути негативно ось таке ставлення до сім'ї, до життя на, о, взагалі, знову ж таки, її життя і дуже його змінить. І взагалі, що буде відбуватися, які зміни на неї чекають, ми це все дізнаємося з цієї історії. Просто неймовірна книга, ось дійсно читаєш, і ти стільки для себе всього знаходиш, скажімо так, ти просто не можеш, не те щоб відірватися, ти не можеш, знову ж таки, ось бути байдужим до історії, які змальовує цей автор. І, зокрема, розповім ще про замок Броуді. У нас там розповідається про чоловіка, який працює капелюшником, І він дуже хоче піднятися в якесь там вище суспільство. Ось, і він починає собі там щось придумувати, але при цьому він просто тиран. Він тримає всю свою сім'ю у страху. Просто ніхто не може, я не знаю, там і кроку ступити без його якогось там дозволу, без його слова. Він просто, він жахливо ставиться до своєї родини і не має ніяких там особливо виключень, навіть тоді, коли йому здається, що він там турбується, він просто людині, дитині, там, наприклад, обрізає всі крила, скажімо так. І до чого це все призводить, ось буде ця історія. Просто я її коли читала, мене настільки переповнювали емоції, що просто я, ну, просто в мене були моменти, коли мені хотілося трошечки відкласти книгу і трошки, не знаю, переварити в себе в голові все те, що відбувається, тому що ось дійсно ти читаєш і ти настільки наповнюєшся ось з одного боку, навіть, не знаю, емоціями якоїсь ненависті до головного героя, і з одного боку тобі дуже шкода тих, чиїм батьком там або чоловіком він став, і просто це все вкупі дає неймовірні емоції. А далі розповім про ще одного автора. В мене від нього три книги, і звісно, що це Еріх Марія Ремарк. В мене є «Тріумфальна арка» та «Ніч в Лісабоні». «Ніч в Лісабоні» – це взагалі одна з моїх найулюбленіших книг. Ще в цього автора я читала «Життя в позику», здається, так перекладено назву цієї книги. І ще щось читала, не пам'ятаю, якщо чесно. І ось, знову ж таки, ці три книги, вони просто кожна з них неймовірна. Еріх Марія Ремарк – це також був такий автор, який міг змалювати персонажів у дуже непростих життєвих умовах, але при цьому він в своїх книгах підіймав такі питання, які будуть актуальними ось скільки б років не пройшло. Так? Це дружба, це взагалі взаємостосунки між людьми, це любов, це життя, звісно, в дуже непростих умовах, там, скажімо так, коли ти кожен раз наражаєш своє життя на небезпеку, знову ж таки, це і воєнна тематика, так? Ну, просто теми, які ось дійсно вони будуть актуальними завжди, і вони не можуть не торкати, вони не можуть, знову ж таки, не якось в твоєму серці не підіймати якісь певні питання, ти задаєшся, так, постійно щось себе питаєш, а як би я вчинила на місці головних героїв, ось, зокрема, в «Ніч у Лісабоні» я завжди ось себе питала, а як би я ось була, була би я на місці ось головних героїв, що би я робила? Чи вистачило б в мене сміливості вчинити саме так? І ось ти постійно якось щось аналізуєш, постійно щось себе питаєш, і при цьому ти весь час ось знаходишся зануреним в цьому сюжеті, тому що ось дійсно дуже цікаво, дуже е, глибоко при цьому, так? І, ну, персонажі, вони просто не залишають тебе байдужими до себе. В «Ніч в Лісабоні» в нас тут розповідається про чоловіка, який йому дуже треба поїхати з країни, але в нього немає грошей на квитки. І ось він зустрічає іншого чоловіка, який йому пропонує взамін на те, що цей чоловік розповість йому про своє життя, він йому пропонує квитки. І ось починається історія цього чоловіка, сповнена просто неймовірних подій, неймовірних просто почуттів, неймовірних емоцій. І дійсно просто, не знаю, я навіть плакала, коли закінчила читати цю книгу, настільки вона мене вразила. Ну і «Тріумфальна арка», в нас тут передвоєнні часи, і в нас тут чоловік, який працює лікарем, і він живе в Парижі нелегально. Ось, і, в принципі, розповідається його життя, ось і все, те, як він жив. А як ми розуміємо, ті часи, в які описується ця книга, вони були непростими, особливо для тих, хто був нелегально, скажімо так, в країні, переслідувалися. І ось про його долю, про його життя, про те, все те, що відбувається в його житті, звісно, що і кохання, і певні втрати, і про це все буде ця а, історія. Далі також не одна книга, а цілий автор. У мене ще сьогодні така підбірка авторів. І це Артур Гейлі, і в мене, власне, в руках його книга «Готель», ще читала його книгу «Аеропорт», і хочу, в принципі, надалі знайомитися з е, творчістю цього автора. Е, цей автор пише такі книги, в них така обстановка, вона, знаєте, така камерна, скажімо так, в тому плані, що події, вони відбуваються в одному місці. Але тут настільки різноманітні відбуваються події, тут настільки різноманітні персонажі, просто автор, він настільки майстерно може передати ось ту атмосферу, яка відбувається. В нього декілька персонажів, але при цьому в кожного з них своя неповторна історія, і при цьому кожен з них вносить свій вклад в цю історію. Тобто немає таких персонажів, які б, знаєте, просто з'явилися, просто щоб було, просто ось щоб зайняти місце якесь, так? Ні, такого не може бути. Якщо персонаж з'явився, він буде мати певний вплив на історію. І, власне, в книзі «Готель» нам розповідається про готель і про, скажімо так, адміністратора цього готелю, те, взагалі, які події будуть відбуватися в цьому готелі, там з гостями, з певними, коротше кажучи, все, що може відбуватися, коротше кажучи, в готелі, коли відбувається просто неймовірна якась суєта, просто і треба це все з цим всім щось владнати, так, і при цьому розібратися і в собі, в якихось своїх певних життєвих моментах. Ось про це все ця буде історія. Тут просто неймовірні події, дуже мені сподобалося. Ця книга стала однією з найкращих вже в двадцять третьому році. І ось до сих пір я пам'ятаю все-все, що тут відбувалося, до сих пір я пам'ятаю свої емоції. Ну і так само в книзі «Аеропорт» в нас там події відбуваються, власне, в аеропорті.
І там вже в нас, власне, події розвиваються навколо директора цього аеропорту, і там також будуть свої відбуватися події, але вже, власне, з специфікою аеропорту, з специфікою літаків. Ну і, звісно, що там також висвітлюється дуже багато персонажів, і кожен з них, він, власне, має стосунок до цього аеропорту, кожен з них має свою неповторну історію, і кожного разу, коли ось повертається, коли ти дочитуєш, точніше, главу ось цього героя, ти думаєш, ось скоріше би там був ось далі цей персонаж, мені так хочеться там почитати далі, що буде відбуватися в цій історії. Потім ти переходиш вже до інших персонажів, і тобі вже стає цікаво, що ж з ними буде відбуватися. Тобто, ну, тут просто неймовірна майстерність автора, наскільки він ось дійсно змальовує так долі головних героїв, і кожен з них він має певний свій вклад, знову ж таки, в сюжет і в те, що відбувається в книзі. А далі розповім про ще одну авторку, і це вже Крістін Генна, це вже сучасна авторка. В мене в руках дві її книги, читала я також три книги, ще читала книгу «Соловей». А, і, власне, в мене тут є «Велика глушина» та «Чотири вітри». Це також авторка, яка змальовує неймовірні долі персонажей. Тут просто, ну, як я розумію, в неї в більшості свої жінки є головними героїнями її книг. Також «Рідна мова» видали «Провулок світлячків», здається, так називається ця книга, там декілька частин. Також дуже хочу познайомитися з цією історією, там також головні героїні жінки. «Велика глушина» – це книга про сім'ю, яка переїжджає до Аляски через те, що батько, він мав певні психічні проблеми, через те, що він пройшов війну, і ось вони приїжджають до Аляски в пошуках кращого життя, але це все обертається величезною трагедією. І «Чотири вітри» – це історія про дівчину, яка весь час зростала в таких, знаєте, тепличних, скажімо так, умовах. Вона дуже багато, наче як хворіла, родина до неї серйозно не ставилася, вони вважали її якоюсь кволою, безпомічною, але ось відбувається одна подія в її житті, через яку вона змушена змінити родину, і умови в цій родині, вони взагалі зовсім інші. І ось вона потроху-потроху починає повністю змінюватися, повністю змінювати своє життя, що призводить до певних наслідків. Просто книги про неймовірні долі жінок, просто, я не знаю, особливо «Велика глушина», це просто було щось неймовірне. Я читала, знаєте, я весь час, ось коли доходить до цієї книги, я кажу про те, що це не трилер, це не гостросюжетна література, але в мене такий був, таке було напруження, така була тривожність під час читання цієї книги. Мабуть, ні в якого трилера не було ось під час читання книги, щоб в мене було ось таке напруження якось від цієї книги. Просто те, що тут відбувалося, це просто неймовірно. І знову ж таки, ті життєві обставини, ті долі, ті питання, які підіймає головна героїня, це все універсально, це все актуально, і воно не може не торкати, тому що, знову ж таки, тут людське життя, Е, звісно, що в такій більш драматичній, в драматичних умовах, але, ну, хто б сказав, що такого не може відбуватися, скажімо так, в реальному житті, так? І це все дуже сильно торкає, не можеш просто залишатися осторонь. Дійсно, ось весь час ти дуже сильно переживаєш за героїв, ти дуже сильно вболіваєш, ти весь час якось в тебе, коротше кажучи, вирують якісь певні почуття, і мені здається, саме ось, власне, через це книги цієї авторки, вони не можуть залишити осторонь, і ось вони просто, не знаю, кому б я не давала її почитати, просто всі в захваті. Наступною розповім вам про книгу Кадзуо Ішігуро «Клара і сонце». Я коли бралася за цю історію, в мене були певні побоювання, що мені не зайде взагалі ця історія, що я там десять сторінок прочитаю і взагалі її покину, тому що це базує, позиціонується як антиутопія, тим більше, що японський автор, коротше кажучи, якось мені було не по собі, коли я бралася за цю книгу, але просто буквально вже, там, не знаю, з другої сторінки я для себе зрозуміла, що ця книга, вона має в собі щось надзвичайно особливе. Ця книга, вона відчувається, знаєте, як такий захід сонця в якийсь такий осінній день, коли ще не холодно, але при цьому вже не жарко, і ти якось спостерігаєш ось ці якісь неймовірні такі кольори, і це все якісь такі почуття в тебе викликає, просто якісь неповторні. Ось дійсно ти якось милуєшся цими всіми барвами. Я не знаю, чому в мене викликає ця книга такі а, якісь асоціації, можливо, через кольорову гамму її обкладинки, можливо, через те, що тут є сонце, не знаю. Але ось такі якісь певні враження вона в мене викликає, емоції. Тут в нас історія про світ, де роботи, вони є, в принципі, повноцінними, скажімо так, помічниками людини. Тобто такий людиноподібний робот, він може розмовляти, він може певним чином, скажімо так, ну, на якомусь рівні мислити, так? І він може стати, в принципі, певним чином другом для людини, але, звісно, що в роботів, в роботів в них все одно немає такого спектру почуттів, так? І вони все одно підвласні людині, вони є, ну, скажімо так, для людини ось чимось на кшталт, не знаю, якоїсь там, просто якогось приладу, скажімо так, не дивлячись на своє різноманіття усіляких функцій. А, і ось стоїть наша Клара в магазині, і вона спостерігає за життям поза вітриною. Але вона зовсім не схожа на інших роботів, тому що вона, на відміну від інших, вона дуже допитлива. В неї є ось якась така, неначе як, як така людяність, в неї є якесь таке бажання пізнати світ, бажання пізнати людей, бажання пізнати їхні почуття якісь певні. І саме тому вона робить дуже багато е, певних висновків, так, вона дуже багато за чим спостерігає, і ось ці її спостереження, вони дійсно дуже-дуже цікаві. І ось вона потрапляє у сім'ю дівчинки і, власне, починає жити в цій сім'ї. І ця історія, вона настільки сповнена просто, не знаю, якоюсь людяністю, якоюсь такою теплотою в поєднанні з величезним якимось сумом, в поєднанні з, ну, не знаю, ти просто починаєш більше якось вірити в почуття, так, в існування почуттів у цього робота, ніж, власне, у людей. Наскільки ось вона була по-своєму якоюсь наївною, так, ось ця Клара, вона не розуміла багато чого, і через це вона могла робити не те, щоб якісь хибні висновки, але вона не завжди розуміла те, що відбувається з людьми, чому вони роблять те, а, там, чому вони уникають того, чогось, чому вони там якось певним чином виражають свої почуття так, а не інакше. Е, і через це, звісно, що вона багато чого не розуміла, але при цьому вона настільки була віддана цій дівчинці, вона просто була готова для неї на все. І, ну, просто фінал цієї книги, я не знаю, в мене, я ось його розповідаю, і в мене просто мурахи по шкірі йдуть від того, до чого ось це все прийшло. І при цьому, яким просто неймовірним персонажем, не знаю, неймовірним створінням була ця Клара, і те, в що вона вірила, звісно, що коли ти читаєш, тобі здається, ну, це якось якоюсь, ну, скажімо так, несенітницею, так, те, в що вона вірила, те, як вона взагалі, ну, коротше кажучи, сприймала життя. Але коли ти розумієш, що вона по-іншому не вміла, вона іншого не знала. Саме тому вона в це вірила, вона від, ну, якби це дивно не звучало, скажімо так, від цього серця, скажімо так, свого комп'ютерного, вона хотіла, так, того, чого вона хотіла. І це просто, ну, не знаю, це неймовірно, дійсно неймовірна історія. А далі буде така доволі об'ємна історія, але за рахунок своєї цікавості, за рахунок а, неймовірності того, що відбувається, мені здається, що цей об'єм, він, в принципі, майже не відчувається, прям так не відчувається. Це Маргарет Мітчелл та її «Звіяні вітром». В нас тут два томи. Так, це не та історія, яку прочитаєш за один вечір, звісно що. І треба дійсно багато часу виділити, щоб прочитати цю історію, але просто, ну, пожалкувати неможливо після читання цієї історії. Тут така змальовується, такий сюжет змальовується. Я спочатку думала, що, ну, знаєте, це просто якась така історія про кохання, про життя дівчини, та й, в принципі, на тому і все. Але просто коли тут почали відбуватися події, А, просто коли почала змальовуватися ось головна героїня Скарлетт, я зрозуміла, що тут зовсім не про це. Тут про дійсно людину, яка вона, ну, дійсно через певні життєві обставини вона повністю трансформується. І про те, що хтось може, власне, не те, щоб підлаштуватися, він підлаштовується, але при цьому він не прогибається і він будує своє життя на тих умовах, які в нього є. Але хтось, він не може цього зробити. Він просто ламається під цими обставинами, і йому дуже важко себе зібрати докупи. Головна героїня, вона непроста. Я її не розуміла, я в деяких випадках хотіла бути такою, як вона, так? Я заздрила її силі характеру. Колись я дуже дивувалася певними вчинками її, так? Я не розуміла, чому вона так робить. Вона мене певним чином дратувала, але те, що вона в мене викликала певну повагу, і я, ну, на сто відсотків була впевнена, що це персонаж, який, ну, має таку силу характеру, таку просто такий стрижень всередині себе. І те, взагалі, яке, яким було її життя до тих подій, які відбулися, так? І те, наскільки вона змогла е, ось просто, ну, не знаю, вона на своїх плечах несла просто таку величезну ношу, і вона певним чином справлялася, в неї були життєві якісь певні цілі, життєві сили, так, внутрішні, робити те, що вона робить. Просто це все неймовірно вкупі дає історію. А, і дійсно, ну, вона, не знаю, ця книга, вона залишає, е, точніше, вона е, певним чином зайняла якесь місце в моєму серці, дійсно, тому що, ну, особлива, особлива історія, героїня просто неймовірна. А далі в нас тут книга Тара Вестовер та її «Освічена». Цю книгу я ось буквально нещодавно прочитала, і дійсно вона мене дуже сильно вразила. Це історія про дівчину, яка зростає в неймовірно релігійній сім'ї, але вона не хоче йти по тій доріжці, яку для неї, скажімо так, готують її батьки. Так, це просто жити в селі, просто ось бути такою ж самою релігійною, і повністю відставляти, так, повністю бойкотувати якісь певні е, подарунки, скажімо так, дари цивілізації, які в нас є. Так? Тобто медицина, освіта, ось це все з цієї такого певного плану. І вона вирішує здобувати освіту, і чим більше вона, скажімо так, здобуває освіту, чим більш освіченішою, знову ж таки, вона стає, тим більше ось ця прірва між нею та її родиною, вона збільшується. І до чого це все призводить, яким буде життя головної героїні, тут просто описуються неймовірні події, які з нею відбувалися, ось через певне незнання, через те, що в неї зовсім були інші якісь певні умови в житті. Так, вона просто якісь, ну, абсурдні речі, вона про них не знала, вона не знала, що може бути по-іншому, так, що життя може бути зовсім інакшим. Просто такі в неї були певні уявлення про життя, що їй було доволі таки складно влитися ось в сучасний соціум, так, і звикнути до зовсім іншого життя. І що з цього вийде, ось про це буде ця книга. Дійсно, неймовірна історія про непрості умови, але при цьому головна героїня, вона, о, вона йшла вперед, вона хотіла побудувати те життя, яке ось, до якого вона, власне, йшла, так? Ну і, власне, до чого це все знову ж таки призводить, ось буде ця історія. І ще останні дві книги, але знову ж таки однієї авторки, це Елена Ферранте та її «Неаполітанський квартет». В мене поки є дві книги, але, звісно, що я надалі буду продовжувати читати, і останні дві книги також прочитаю. Це в нас історія двох подруг, про те, як вони зростали, як вони познайомилися. При цьому вони дуже-дуже різні. Одна з них дуже така активна, цілеспрямована, інша навпаки, вона така трошки сором'язлива, вона любить більше вчитися. І це, з одного боку, воно зближує цих двох дівчаток, з іншого боку, стає приводом величезної кількості сварок, конфліктів. І ось чим більше вони дорослішають, тим більше ці конфлікти, вони стають, скажімо так, різноманітними, вони, ну, вже зовсім інша основа, скажімо так, цих конфліктів. І ці дві дівчини, вони пішли зовсім іншими шляхами. Кожна з них обрала своє життя, і кожна з них по-своєму не розуміє там вибір іншої дівчини, але при цьому вони все ще подруги, при цьому вони е, дружать, не дивлячись на те, що, звісно, що вони не всі вчинки один одного розуміють, так? І коли вони там були тільки підлітками, звісно, що як підлітки кожному хочеться бути кращим, кожному хочеться певним чином якось випередити, або там ще щось, я не знаю, показати іншій людині щось, і це нерідко може бути, скажімо так, ну, це можна дуже сильно ранити, так, там, свого друга, того, з ким ти спілкуєшся, але не завжди ми це, звісно, що можемо усвідомлювати. І тут просто, знаєте, про життя двох подруг, але настільки це все динамічно, настільки це все цікаво е, читається, що, ну, дійсно якось сприймається це зовсім-зовсім по-іншому, ніж я, так, якась просто банальна історія про двох дівчат. Тож буду обов'язково читати продовження і дійсно, що раджу ці книги всім, там, хто хоче щось почитати, таке якесь цікавеньке, е, так, і при цьому щось таке, що буде близьке, так, і не треба буде там ламати голову дуже сильно над тим, що там відбувається, скажімо так. Тож, ось Е, така, такі історії. Ну що, розповіла я, в принципі, про всі книги, про які хотіла розповісти. Якщо у вас також є якась підбірка таких, скажімо, універсальних книг, які ви завжди радите почитати, або, на вашу думку, це є книги, які сподобаються всім, всім вони будуть близькими для всіх, обов'язково діліться в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Я дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь, я буду дуже цьому рада. І побачимось в наступних відео. Па-па!